Якщо ти багатодітний батько, але не всі діти проживають з тобою, або ти не перебуваєш у шлюбі з матір'ю твоїх дітей і ти все ще не знаєш, який пакет документів подати для відстрочки, давай розкладу все по поличках. В одному з попередніх відео розповідала про зміни до постанови 560, які набули чинності. Тепер пакет документів спростили та отримати відстрочку для багатодітних батьків, які утримують дітей до 18 років, стало реально як ніколи. Розглянемо 4 варіанти підготовки пакетів документів для відстрочки. Перший варіант. Якщо ти перебуваєш офіційно в шлюбі з матір'ю всіх своїх дітей, все просто. Ти подаєш свідоцтво про шлюб з матір'ю дітей та свідоцтво про народження дітей, де ти зазначений їх батьком. Другий варіант. Якщо ти не перебуваєш у шлюбі з матір'ю своїх дітей і діти проживають з нею, ти маєш подати до ТЦК свідоцтво про народження дітей, де ти зазначений батьком, та інформацію з реєстру боржників щодо підтвердження відсутності боргів і сплати аліментів. Третій варіант. Якщо діти живуть з тобою, але матері в них різні, буде кілька пакетів документів. На дітей від дійсного шлюбу ти подаєш свідоцтво про шлюб з матір'ю дітей та свідоцтво про їх народження. А на дітей з матір'ю, яких ти не перебуваєш у шлюбі, або рішення суду, або рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання дітей з тобою. Ну і останнє. Якщо одні діти з тобою від дійсного шлюбу з їх матір'ю, а інші від іншого шлюбу чи позашлюбні взагалі і проживають окремо від тебе, то в даному випадку ти маєш подати різний пакет документів на утримання всіх дітей. На дітей від дійсного шлюбу ти подаєш свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дітей. На інших дітей, з матір'ю яких ти не перебуваєш у шлюбі, ти подаєш свідоцтво про їх народження та інформацію з реєстру боржників. Важливо! При поданні інформації з реєстру боржників додатково подавати договір з матір'ю про утримання дітей більше не потрібно. Якщо ти отримав відмову у відстрочці через відсутність договору про утримання дітей за старою редакцією постанови 560, подавай заяву про відстрочку знову за новою редакцією постанови. Заборони на повторне подання документів на відстрочку немає. Тож, якщо відео було тобі корисним, підпишись і збережи собі. А також поділись з друзями, кому ця інформація необхідна.